Друзі, зірвалася трансляція, не хотілося завершувати на тому обірваному півслові. Думала, що я встигну, але не встигла, тож я скажу. Питання в тому, що спочатку у нас і кістяка не було, а потім кістяк почав набиратися, набиратися сил. І зараз все більше людей до нього приєднується і тримає нас як опору. А росіянам дуже важко тримати свій кістяк, який хиряває, хирліє, особливо без тих символів, на яких він зав'язаний. Бо символи зникають з вулиць Києва, символи невидимі, символи перестають мати таку владу. А всі штампи, якими розкидаються росіяни, теж перестають мати владу, бо ми перетворюємо їх на меми, як кастрюлеголове чи ще щось. Ми все це перетворюємо на меми і з цього сміємося. Тож пам'ятаємо, що дуже важливо мати свої символи, відрізняти чуже від свого і створити свій комфортний простір, який потім будемо насичувати мультикультуралізмом аж до всирачки. А поки що нам треба своє робити. І пам'ятайте, що якщо ви робите ставку на те, щоб сформувати загальну національну пам'ять, то робіть це без сумнівів, бо пам'ять – це влада.
Будь-який спосіб пам'ятування і будь-який спосіб розповідати історію – це завжди прояв влади. Power завжди. Слова – це влада.